Відношення, я вам скажу, набагато краще, як, як був МСЕК.
Саме так оцінює роботу нещодавно створеної експертної команди із визначення інвалідності бориславчанин Микола. Чоловік не вперше продовжує групу, бо має проблеми з суглобами. Експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи запрацювали по всій країні із початком січня цього року. Вони прийшли на зміну застарілій МСЕК. У Дрогобичі така команда створена на базі першої міської лікарні.
Хочу нагадати, що у нас працює експертна комісія, в складі яких є двадцять сім лікарів. У зв'язку зараз з збільшенням навантаження, то працюють дві комісії одночасно. Плануємо також для того, щоб і третя комісія залучати. У нас здійснюється прийом пацієнтів як цивільного, так і військового населення, тобто зараз вже градації між цим немає.
За перший квартал роботи експертною командою оглянуто п'ятсот шістдесят справ пацієнтів. На квітень скеровано вже понад сто. Команди сформовано різних профілів – від травматологічного до офтальмологічного. Кожен пацієнт заздалегідь поінформований адміністратором про час та місце прибуття на розгляд своєї справи.
Я коли проходив МСЕК, то десь приблизно я чекав, щоб попасти на комісію, чекав три години. А тут я попав набагато скоріше, навіть як мав попасти. Вже є перший плюс.
На рішення експертної команди очікує і військовий Віталій, дрогобичанин. Подав пакет необхідних документів на встановлення інвалідності. Чоловік отримав мінно-вибухову травму ноги на фронті.
Травму я отримав третього лютого двадцять четвертого року під Бахмутом в населеному пункті Кліщіївка. Став наш якийсь вибуховий пристрій, швидше всього. То вже мені лікарі, ну, лікарі вже пояснили, що буде трошки важкуватенько, бо біль до кінця життя. Паличка так само, швидше всього.
Увесь процес роботи експертної команди повністю комп'ютеризовано. Персональні дані пацієнтів відкриваються медикам безпосередньо у день розгляду справ. Склад експертних команд система також формує сама. Усе залежить від її профілю.
Також великий позитив, на мою думку, це, що лікарі і самі наші, наша команда формується е, кожного разу інша, і тому е, пацієнти не можуть знати, і вони цього не знають про те, хто саме з лікарів буде на їхній комісії, і водночас лікарі не знають пацієнтів і не бачать ті справи доти, доки не побачать себе на робочих столах. Це все набрало більше прозорості, все працює під записи як відеокамери, де можемо далі продивитися, щоб не було ніяких зловживань.
За потреби до роботи комісії залучають вузькопрофільних спеціалістів. Усі прийняті рішення вносять у єдину електронну систему.
До нас приходить пацієнт на комісію, ми проводимо обстеження, оглядаємо хворого, вивчаємо документи, тобто справи, і тоді вже згідно всіх критеріїв встановлюємо групу інвалідності або даємо відмову.
Наразі пацієнти у роботі новоутворених експертних команд бачать лишень плюси.
Трошки перенервувався, але дуже легко, м'яко і дуже дякую експертній комісії.
Коли порівнювати те, що як воно було раніше, набагато все чіткіше, організованіше, є кращі умови, є організація, є місце для огляду, тобто нема черг. Я задоволений дуже.
Медики стверджують, деякі справи пацієнтів на розгляд скеровують до інших лікарняних установ, якщо комісії такого профілю немає у їхньому. У разі незгоди пацієнта із висновком експертної комісії його справу можуть передати іншій команді, навіть у сусіднє місто. Все, аби дотриматись принципу прозорості у цьому процесі.